Вітаю всіх, хто причетний до освітянської діяльності. І напередодні Всеукраїнського дня дошкілля мова йтиме про надзвичайно важливий аспект – виховання дітей дошкільного віку. Щодо виховання дітей дошкільного віку, то варто зауважити, що в українській народній педагогіці зазначено, що питання виховання і моралі є єдиним цілим. Саме тому і мова йтиме про моральне виховання дітей дошкільного віку. Пропоную переглянути комплект навчально-методичних посібників з морального виховання дітей дошкільного віку, які отримали гриф Міністерства освіти і науки України «Схвалено для використання в закладах дошкільної освіти». Передусім хочеться сказати, що проблема морального виховання не є новою. Ще українська народна педагогіка писала: «Мораль чиста краще всякого намиста». Окрім цього, варто згадати і ті слова, які приписують дуже багатьом філософам. Ставтесь до людини так, як ви хочете, щоб ставилися до вас. Зважаючи на те, можна зазначити наступне. У світі існує на сьогоднішній день дві потужні громадські організації, які і працюють у контексті морального виховання особистості. Зокрема, це Асоціація морального виховання, яка випускає і спеціальний журнал з моральної освіти. Штаб-квартира її знаходиться в Сполучених Штатах Америки. І ще одна організація знаходиться на сході у Китаї, це Азійсько-Тихоокеанська мережа морального виховання. Але повернемося до України, тому що є про що говорити. У нас надзвичайно велика скарбниця моральних здобутків, і хочеться згадати слова великого генія Тараса Григоровича Шевченка, який писав: «На що нас мати привела? Чи для добра, чи то для зла?» Давайте тепер спробуємо з'ясувати, яким же чином це добро посіяти у маленьких душах, у душах наших дітей. Задля цього була створена парціальна програма «Скарбниця моралі». Перше її видання відбулося у 2014 році, друге видання відбулося у 2018 році. Нагадаю, що ці програми були також затверджені Міністерством освіти і науки і використовуються в усіх закладах нашої держави.
Програма укладена для дітей трьох вікових груп – молодша, середня і старша. Програма вміщує 8 розділів, які мають специфічні назви. Наприклад, про мораль знати, негараздів уникати, добрі вчинки творити і завжди їм радіти. Наголошую на тому, що 8 розділів програми, 8 як цифра безкінечності. Ми не можемо стверджувати, що моральне виховання закінчиться в дошкільному віці і більше ми до цього не повернемось. Якщо далі заглибитися в цю проблематику, то за кордоном спеціальні курси з моральної освіти пропонують для вивчення студентам університетів, коледжів, тому що ми знаходимося в тому середовищі, де всі люди по-різному реагують на різні речі. Тому толерантне ставлення, добре ставлення – це те, що є прикрасою кожної людини. Але до дошкілля. Сама по собі програма не може реалізувати всіх тих завдань, відповідно, треба було створити навчально-методичний комплекс, тобто, де були би прописані якісь рекомендації для вихователів, те, що можна дати як продукт для діяльності дітям дошкільного віку. У зв'язку з цим були підготовлені посібники «Особистість дошкільника. Дорога до я морального», у якому вміщена спеціальна методика МІ-І-МІ. Це включення дітей до обігрування ігрових ситуацій із використанням ляльок моральних путівників. І такий посібник згодом також підготовлений під назвою «Калейдоскоп моральності», але до цього трошечки пізніше. Крім посібника «Особистість дошкільника. Дорога до я морального», наступним був підготовлений посібник «Моралинки для Миколки і Маринки». У цьому посібнику зазначений весь комплект ігор для дітей від молодшої до старшої групи. Це дидактичні ігри, це словесні ігри, це деякі ігри із включанням рухів, тобто діти можуть перенести з одного килимочка на інший певні предмети і так далі. Тобто все те, що допомагає вихователю. Але виникає питання, а яким чином у дітей закріпити ці знання? От для цього і був створений зошит «Крокуємо доріжками добра». Зошит розрахований для індивідуальної роботи з дітьми, тобто кожна дитина може його взяти, відкрити на сторінці, яку пропонує вихователь, або навіть тато чи мама в умовах родини, і виконати завдання. Завдання укладені таким чином, що деякі з них мають навіть діагностичне значення. Для того, щоб це не виникало ситуацію моралізування, на допомогу прийшов комплект історій про кексика. Це котик, який вчиняв не зовсім по-доброму. І діти, щоб трошечки було для них розвантаження, ознайомлюючись із історіями цього кексика, також одне із завдань розв'язували, що стосувалося цього не досить вихованого персонажу котика Кексика. Серію посібничків про котика Кексика підготувала українська сучасна авторка Інна Курило. Наступний посібник, про який хочеться зауважити, і, мабуть, уже його видно із великою кількістю картин, це посібник «Добрі поради на щодень». Розрахований він також для використання вихователями у закладах дошкільної освіти, і в ньому описано 24 чесноти, які ми формуємо у дітей старшого дошкільного віку. Для того, щоб реальніше діти могли відповідати на запитання, розв'язувати якісь моральні ситуації, було створено в видавництві «Генеза» прекрасною художницею чудові картини, і кожна ця картина вміщує сюжет трьох літературних творів, які пов'язані між собою. Завдання полягає в тому, щоб дитина згадала подібну ситуацію, так би мовити, моральна рефлексія відбувається, і знайшла правильний розв'язок, даючи відповіді на запитання вихователя. Посібник «Добрі поради на щодень» підготовлений у співавторстві із директоркою закладу дошкільної освіти «Берізка» нашого міста Оксаною Василівною Михайленко, тому що всі матеріали, які пропонуються для роботи із дітьми, проходили апробацію. І це перший дитячий садок, який відгукнувся на пропозицію створити у себе експериментальну роботу з морального виховання. Згодом доєдналися і заклади інших міст нашої держави, це і Полтавська область, і Черкаська область. І таким чином в експерименті взяло участь уже велика кількість і колективів, і, відповідно, дітей, які понесли мораль у систему вже шкільного навчання, бо вже деякі діти стали і випускниками. Але не всі твори зібрані от у цьому посібничку «Добрі поради на щодень» художні, які доречно читати дітям дошкільного віку. У зв'язку з цим виникла потреба десь зібрати в якомусь окремому посібнику художні твори для ознайомлення дітей дошкільного віку. І таким посібничком стала хрестоматія під назвою «Моральна пектораль». Дуже вдячна видавництву «Мандрівець», який попрацювало у створенні дизайну. От недаремно ці і скарбниця моралі, і моральна пектораль, ми бачимо, стоять поруч, тому що тут тільки ключ до того, як відкрити цю скарбницю моралі, а тут ми вже її відкриваємо. Тому що у хрестоматії зібрані не лише твори художньої літератури для дітей, а також полілог, яким чином провести обговорення, і виведена моральна дилема. Згадаю Про ляльку, яка в нас залишилася тут самотньою, і про посібник «Калейдоскоп моральності». У ньому подана методика використання ляльок моральних путівників. Нагадую, у нас у програмі 8 розділів і 8 ляльок, 4 дівчинки і 4 хлопчика, гендерна рівність. Вони приходять до дітей, несуть їм моральні настанови, як їхні супутники життя, тому що лялька для дитини – це найголовніший атрибут. Але, безперечно, лише з допомогою дорослих, вихователів, батьків, членів родини ми можемо посіяти зерно добра. Звертаюсь і до дорослих. Будьте добрими, будьте моральними, формуйте в дітей стержень моральності, адже вони виростуть гідними громадянами нашої держави. Наразі все. Дякую за увагу і до наступних зустрічей в бібліотеці університету Григорія Сковороди в Переяславі.